Будь-яка розмова – це щось більше, ніж просто слухати, як може здаватися на перший погляд. У розмові слід виявляти емпатію до співрозмовника, тому емпатичне слухання – це найкращий інструмент для успішного спілкування. Що таке емпатичне слухання? Фахівці в спілкуванні скажуть, що емпатичне слухання – це техніка питань, яка дозволяє краще розуміти ту інформацію, яка передається співрозмовником, сприймати її як інтелектуально, так і емоційно. І це потребує активного слухання загалом. Але давайте подивимося на розмову з іншого боку і побачимо кілька цікавих прийомів, що належать до емпатії і допомагають слухати та чути співрозмовника. По-перше, це терпіння – невід'ємна умова для чуйного слухання іншої людини протягом усієї розмови, навіть якщо ви не згодні з нею. Тому вам важливіше в такому разі показати прийняття співрозмовника і при цьому не обов'язково погоджуватися з усім сказаним ним. Але щоб співрозмовник відчув ваше прийняття, слухаючи його, кивайте головою або вставляйте такі фрази, як «я розумію вас». Виявляйте терпіння та повторюйте слова прийняття. Тоді співрозмовник, бачачи ваш зворотній зв'язок, буде продовжувати говорити. По-друге, у розмові уникайте захисної лексики. Коли практикуєте емпатичне слухання, пам'ятайте, що не варто ставити питання, які викликають дискусію, які можуть завести в суперечку. Не заперечуйте відразу висловлене співрозмовником, прийміть його точку зору як особисту та суб'єктивну. По-третє, зверніть увагу на тіло співрозмовника, на невербальні знаки, на положення голови. Наприклад, прикриття рота може бути сигналом про те, що від вас щось приховують, або співрозмовнику некомфортно. Будьте чутливі до нього, намагаючись зрозуміти його, побачити ситуацію його очима. Це і є емпатія. Спочатку потрібно почути, зрозуміти іншу точку зору та побачити суб'єктивний світ вашого співрозмовника. Уникайте протистояння та конфронтації.